Відкритий банк.
Про зміни в країні та життя в нових умовах ми поговоримо з керівником Центру політико-правових реформ Ігорем Коліушком. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні зранку ми говоримо про зміни, зокрема про кадрові реформи, якщо можна їх так називати. Точніше, про зміни в керівництві, про призначення президента і як вони змінюють структуру влади, власне. Він зараз вибудовує певну президентську вертикаль, я так розумію, що це відбувається.
Ну, по-перше, вітаю всіх з святом е, Покрови. От, і це не тільки релігійне свято, це вже стало традиційним в Україні святом. Я б, я б його так назвав Днем українського війська. І точно, точно, точно.
І сьогодні військо випробовується як ніколи раніше, це правда.
І тому сьогодні особлива, власне, увага і до цього свята, і до його головних героїв, власне, українських військових. Відповідаючи на ваше питання, я б сказав, що тут важко, важко сказати, ну, якось так однозначно, що, що вибудовує президент.
Ну, в нинішніх реаліях завжди важко говорити, напевне.
Я думаю, тут може бути... Так. Я думаю, що тут може бути кілька версій. По-перше, це може бути просто черговий крок покращення розстановки кадрів, тому що, ідучи на посаду президента, це всім відомо, Петро Порошенко не мав готової команди, не мав е, е, готових, скажімо так, виконавців на всі ролі. І вже по ходу виконання своїх президентських повноважень він добирав людей. Ну, як на мене, в перших його кадрових призначеннях було дуже багато, ну так, м'яко кажучи, несподіваних рішень. І, можливо, зараз якраз він робить якісь корекції, він робить, уже побачивши, хто як виконує ті чи інші ролі, він шукає, добирає кращих виконавців. Друга версія, що, можливо, це зв'язано із виборами, оскільки дуже багато якраз було критики, в першу чергу, на, спрямованої на особу міністра оборони. І, можливо, власне, під вибори президент захотів, власне, задовольнити громадську думку, змінивши міністра оборони в Україні. Може бути ще якісь версії, я, звичайно, не посвячений в цю внутрішню кухню і тому не знаю точно, що там відбувається.
Ці зміни будуть відбуватися все частіше ближче до виборів, чи навпаки, якщо а, перші були ті, хто, ну, на кого було ще невідомо робити ставку чи ні, то ці вже більш досвідчені, вони протримуються довше, чи як можна спрогнозувати?
Ну, тут важко, сторонньому спостерігачу дуже важко прогнозувати, тому що е, всі, всі люди, яких призначають, чи більшість тих, кого призначає президент, вони не були на подібних посадах. І тому, звичайно, дуже важко е, прогнозувати. От, от ті бізнесмени, підприємці, яких дуже багато призначив е, наш президент, е, знову ж таки, м- хтось із них може дійсно проявити на новому поприщі себе дуже ефективно, а хтось, а хтось ні. Це залежить від дуже багатьох факторів.
Ну, час нам дуже багато чого покаже, тим більше ситуація в країні така, де багато чого стане ясно.
Так, так.
Е, мова ще у нас зайде зараз про закон про люстрацію. Зокрема, там, ви ж знаєте, питання про те, що він був підписаний. Ось цей закон, він допоможе щось змінити і оновити в державі. Навіть ті нові обличчя, які зараз поставлені і президентом, зокрема, якось закон про люстрацію зможе владнати ситуацію, яка склалася. Ми ж не тільки про військову ситуацію говоримо, а про взагалі стан речей у державі.
Ну, дивіться, я вже неодноразово е, про це виступав в засобах масової інформації. Мені здається, що тут ситуація абсолютно проста. Хоча дуже багато як політиків, так і громадських діячів чомусь до цієї логіки не прислухаються. Що таке закон про люстрацію? Це закон, який встановлює перелік тих, хто має бути звільнений і хто не допускатиметься до влади. При цьому він не змінює порядок призначення на посади, він не змінює організацію влади, не змінює режим відповідальності тих, хто перебувають на владних посадах і так далі, і тому подібне. Тому, якби відбувалося так, що реформується влада, організація влади, реформується, а для цього треба внести зміни, як мінімум, в закон про Кабінет міністрів, закон про центральні органи виконавчої влади. Тоді міняється порядок призначення на посади державних службовців. Для цього, як мінімум, треба поміняти закон про державну службу. Міняється внутрішня організація роботи е, Кабміну і міністерств. Для цього треба по-іншому і сформулювати задачу їм, це самі урядовці повинні по-іншому зовсім е, свою місію побачити, і навчити державних службовців, або хоча б почати їх вчити по-іншому працювати.
Угу.
І от на фоні цього всього, бо разом з цим, якби проводилася люстрація, я б однозначно казав, що це дуже правильно і дуже корисно.
І от то перезавантаження, про яке мова йшла, відбулося б тоді.
Так, і це, і це буде перезавантаження. Якщо ми прийняли поки що тільки закон про люстрацію і нічого іншого, про що я говорив, і не видно е, бажання ні президента, ні е, е, членів цього уряду, принаймні, міняти свою організацію і свою роботу, то в мене виникає підозра, що все це може завершитися тим, що е, е, ми дамо тільки владі інструмент, як звільнити людей, І за тими самими правилами, як було раніше, по- понабирати до старої кормушки просто своїх приближених.
І до старої кормушки.
Оцей ризик, він залишається.
У нас ще також сьогодні залишається великий ризик. У нас сьогодні, звісно, крім того, що свято маємо, також в парламенті повинні розглянути а, зміни до нашого позаблокового, до того позаблокового статусу. Чи зміниться цей статус в Україні а, після цього, цієї зустрічі парламенту? Як ви вважаєте, які перспективи? І що це дасть в результаті для наших північних сусідів? Яка буде реакція?
Ну, я вважаю, що е, Україні необхідно відмовлятися від того позаблокового статусу, який нам був нав'язаний попередньою владою. Е, як відомо, е, багато років в Україні був закон про засади зовнішньої політики, який передбачав євроатлантичну інтеграцію України в перспективі. І на, на, на мій погляд, це був правильний вектор розвитку, і життя підтвердило фактично те, що ми не маємо ніякої дружби від нашого східного сусіда.
Просто в перспективі.
Він просто вичікував і, і збирав сили і ресурси для того, щоб рано чи пізно почати свою імперську, знову ж таки почати хвилю імперських завоювань. І, на жаль, Україна тут виявилася однією з перших жертв цієї неоімперської політики Росії. Тому ми явно не рівні, не рівно, не рівні партнери, щоб бути на стратегічну перспективу, почуватися захищеними, маючи такого сусіда. Тому наша безпека на перспективу може бути гарантована тільки в союзі з іншими демократичними країнами і таким безпековим, такою безпековою організацією є сьогодні тільки Північно-Атлантичний договір, тобто НАТО.
А як ви вважаєте, цей склад парламенту проголосує таки за? Які ваші прогнози? Буквально ввечері ми вже зможемо перевірити, чи прогноз пана Ігоря справдився, чи ні. От робити ставки можна зараз. І виходячи із настроїв у парламенті сьогодні.
Я, звичайно, це таке тривожне питання. Дуже багато є в цьому парламенті депутатів, які з, з легкою душею голосували навпаки за так званий позаблоковий статус України, роблячи цим ведмежу послугу Україні і виконуючи замовлення східного сусіда. Але сьогодні, ну, я все-таки ризикну висловити оптимістичний прогноз. Я думаю, що події на Донбасі дуже багатьох все-таки в Україні переконали.
Ну, це е, лише одна частина, це те, що ми змінили. Тепер інше питання буде, наскільки ми потрібні НАТО і що вони зроблять в свою чергу.
А це, це, звичайно, зовсім інше вже питання. І е, ясно, що якщо ми не реформуємося себе, не реформуємо себе як суспільство, як країну, як збройні сили і так далі, то ми будемо нецікаві для західної, західного світу, західних демократій.
Ну, стати потенційно цікавими іншим державам.
Е, ну, але тоді ми знову ж таки будемо беззахисними, і це величезний ризик для нас. Тільки на шляху реформ ми е, здатні почати розвиватися, почати виконувати ті запити, яких потребують наші громадяни в першу чергу. А якщо ми навчимося це робити, тоді ми станемо цікавими для західного світу.
Ви хороші слова сказали. Аби стати цікавими іншим, треба розвиватися. Дякую вам, пане Ігоре, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую, що запросили.